Тисяч українців, які приїхали за часів повномасштабного вторгнення. Загалом українців шістсот тисяч, навіть більше. Це найбільша меншина в чеському суспільстві. Це дуже важливо, і роль українців, вона дуже значна. Ми маємо це пам'ятати. Безумовно, ми будемо враховувати аспект пропорцій. І е, сьогодні це і стосується і питань освіти, питань розвитку, питань працевлаштування, питань роботи, питань підтримки е, держави України, перебування українців. Це все те, над чим ми маємо працювати, а також, і головне, зберігати зв'язок з Україною, з батьківщиною. Ми прагнемо цього. Я зустрічався вже з громадами, з лідерами громад українських, українських. Це фантастичні люди, які роблять величезні справи для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб внести свою лепту, як то кажуть. Я їм принагідно дякую. І ми будемо продовжувати цю співпрацю. Більшість людей, які знаходяться тут з періоду двадцять другого року, вони серйозно розглядають можливості та плани повернення в Україну, коли безпекова ситуація надасть такі, такі і гарантії, і можливості. Я особисто цьому дуже радий. Більшість людей мріють про те, щоб повернутися додому. Це нормально, це природньо для людей. І будемо працювати над тим, щоб підтримати, тому що люди знаходяться в різних обставинах, життєвих обставинах. Хтось, на жаль, втратив житло, хтось має якісь інші побутові виклики і особисті виклики. Тому для того і будуть працювати ці хаби єдності, які мають підтримати українців за кордоном. І ще раз наголошую, ніхто нікого не буде примусово е, повертати в Україну. Про це мова не йде. Мова йде про збереження єдності зв'язків е, з батьківщиною, з нашою країною. Ми зобов'язані забезпечити такий формат навчання, щоб українські діти залишалися в українському контексті, в українській системі освіти, щоб їхнє майбутнє повернення не було проблемою для їх самих, а також для української системи шкільної освіти. І ми над тим активно працюємо. В мене будуть зустрічі з чеським урядом, в тому числі в цьому, по цьому компоненту будемо проговорювати це і вирішувати це питання. Я особисто дуже сподіваюся, що в цьому навчальному році ми маємо за кількістю максимум українських дітей в Чехії, в чеській системі освіти. І сподіваюся, що вже в наступному навчальному році їхня кількість поступово буде зменшуватися за рахунок тих, хто прийме рішення повертатися в Україну і повертатися в українську систему вже офлайн освіти. Я щиро сподіваюся, що ми наближаємось до цього моменту.
Українці за кордоном, особливо діти, які формуються, мають зберігати свою ідентичність. Ми говоримо про інтеграцію суспільства закордонних країн, а не асиміляцію. Це дуже важливий блок, над яким ми маємо працювати. Зустрічі з українськими громадами в країнах перебування українців це підтверджують, це питання, яке турбує. Ми будемо про це говорити і в Чехії з урядовцями для того, щоб зберегти зв'язок з Україною, з освітньою системою, в першу чергу шкільної освіти для наших дітей. Під час свого відрядження в Прагу я відвідую певні навчальні заклади для того, щоб переконатися, поспілкуватися з дітьми, з їхніми батьками про ті виклики, які існують сьогодні і як ми плануємо їх вирішувати. Ми активно зараз працюємо з урядами та громадами європейських країн, в першу чергу Німеччина, Польща, сьогодні Чехія. Ми плануємо, що вже незабаром буде прийнято рішення за підтримки відповідних країн щодо надання приміщень і організації таких хабів. Хотів би зазначити, що Unity хаби – це не хаби повернення, як хтось поспішив заявити. Це хаби підтримки, хаби єдності, хаби зв'язку українців з батьківщиною, також хаби і центри, де надаються відповідні послуги різного характеру, і які мають підтримувати українців і зберегти ту єдність, яку ми прагнемо і розвиваємо в Україні за кордоном. Щодо строків, ми вже працюємо з урядами тих країн, які я назвав: Польща, Чехія, Німеччина. Ми вже маємо певні конкретні кроки і надані приміщення в деяких країнах. Я сподіваюся, що протягом наступних декількох місяців ми вже зможемо відкрити двері нових Unity-хабів в цих країнах. Це будуть не тільки столиці, не тільки столичний регіон, а також, можливо, і інші міста, тому що українців багато і вони представлені в інших містах цих країн. Тому впевнений, що це запрацює незабаром. Те, що стосується питання повернення, безумовно, Unity хаби будуть працювати і будуть заохочувати. Ми будемо раді тим українцям, які приймуть рішення повернутися в Україну, коли дозволять обставини. І в першу чергу безпека, відчуття безпеки, завершення війни. То так, так само ми будемо раді успіху тих українців, які вирішать залишатися за кордоном. Головне, щоб вони розвивалися професійно, отримували освіту, також розвивали українство, були адвокатами і Робили певний, певну підтримку України, зберігали зв'язок. Для нас це важливо, тому це не питання повернення, це питання інтеграції, це питання зв'язків, і ми будемо над цим працювати кожного дня. Ви зараз все побачите, все йде дуже активно. Ми відчуваємо підтримку українських громад, лідерів українських громад за кордоном. Також ми бачимо і